Я вас вітаю! двадцять четвертого квітня у нас відбудеться повня в Скорпіоні вночі за київським часом. Вважається, що це сама складна повня. Взагалі, саме складне положення для місяця – це у Скорпіоні. Чому так вважається? Чому взагалі скорпіони вважаються для нас, людей, такими складними знаками? Тому що у Скорпіона управитель Плутон. Плутон – це про те, що копати дуже глибоко. Скорпіон відповідає за сенсорне сприйняття реальності. Вони мають найбільші органи відчуттів. Вони, у них відкриті всі сім органів відчуття. І вони бачать дуже глибоко, дуже конкретно. В них немає рожевих окулярів, яких є у багатьох людей, і ми через ці рожеві окуляри дивимося на світ і щось не хочемо бачити, щось приховуємо. А скорпіони ні, вони дуже так точково бачать, що не так, і б'ють саме в ціль, тому що вони не можуть по-іншому. Ми кажемо, що вони кусають, але вони взагалі вони не можуть по-іншому жити, тому що так вони запрограмовані. Взагалі Плутон – це про самі такі низькі, такі глибинні ем, сприйняття. І чому це знаходиться в восьмому домі, і багато хто з астрологів кажуть, що восьмий дім – це про дім смерті. Про яку смерть мається на увазі? Про те, що знайти самі темні куточки в собі або в просторі, туди зазирнути, направити туди світло, висвітлити все-таки їх. І те, що не потрібно, воно повинно відмерти, воно повинно залишитись, тому що далі, у більш високі дома, дев'ятий, десятий і так далі, соціальні дома, неможливо пройти з тими, з тою темною енергією. І отже, задача Плутона, тобто Скорпіона, виявити ці темні кути, виявити, висвітлити їх для того, щоб рухатися вперед. Отже, цей час, коли повня в Скорпіоні, і він буде впливати ще на всю землю протягом двох тижнів, це час, коли висвітлиться дуже багато темних моментів, які ми не бачили або не хотіли бачити. І е, наша задача направити туди якомога більше світла, тому що сонце в цей час буде у е, Тільці. Тілець – це про світло, це про весну, це про розквіт, це взагалі квітень місяць, це багато сонця і це добре. Е, взагалі Всесвіт, він дуже збалансований. І ми повинні користуватися цим світлом для того, щоб направити в ту темряву по Скорпіону і по повні, і е, щоб далі йти вперед, рухатись без тих темних п'ятин. Що потрібно? Також включайте всі сім своїх органів, органів відчуття. Споглядайте, не бійтеся заходити в темряву. А що вам може допомогти? Може допомогти прийняття. По місяцю це найкращий стан, коли ми сприймаємо все те, що є. Не засуджуємо, не даємо свої суб'єктивні оцінки, як роблять скорпіони взагалі. Чому багато скорпіонів в негативі? Тому що вони суб'єктивно оцінюють те, що є, те, що вони бачать. Якби вони були більш об'єктивні, то скорпіони взагалі можуть піднятися до самих високих вершин. Це такі скорпіони можуть якби перетворитися на орлів і дуже високо парити в хмарах. А що їм може допомогти? Позитивне мислення, позитивний спогляд. Також відчувати не тільки себе, не тільки внутрішні стани ці негативні, а й зрозуміти інших. Попробувати зрозуміти, що відчуває інша людина при цьому. Тобто не засуджувати, а прийняти, зрозуміти, відчути, можливо, біль іншої людини, включити свою інтуїцію і за допомогою інтуїції чути і бачити більше, аніж звичайна людина. Тобто в цей час ми будемо вчитися не слухати, а чути, не дивитися, а бачити. Бачити багато чого поміж рядків, що звичайним зором не видно. Дивіться на світ очима співрозмовника. І тоді ви отримаєте таке цілісне бачення, ви отримаєте ще один досвід сенсорного сприйняття реальності, ви перейдете на більш високу ступінь. Плутон це взагалі може підняти дуже високу людину, на дуже високі творчі ем, щаблі. Взагалі Плутон – це про розкриття творчості, але потрібно висвітлити е, ті темні кути, щоб не тягнути їх з собою. І саме основне – це повага до всього цього досвіду, до всього цього світу, до самого себе, до всіх людей і до всього, що створив нам Творець.